Майже місяць в режимі економії працює вуличне освітлення Запоріжжя. Його запроваджено з 1 червня. Працює з 20-ї години вечора до півночі і змінюватиметься в залежності від тривалості світлового дня. За добу місто споживає близько 300 мегаватт на годину електроенергії. Зовнішнє освітлення в цьому обсязі становить не більше 3%. Але в умовах дефіциту генерації це дає заощадження 50% електроенергії і півмільйона гривень міському бюджету, кажуть в КП «Запоріжміськсвітло».
Ми зовнішні мережі переводимо в режим чергового освітлення, тобто виходимо на той режим, щоб освітлювалась кожна третя опора. Опора – це столб, на котором знаходиться світлоточка, тобто ліхтар. Наразі ми не можемо зараз інтенсивність регулювати по деяким технічним умовам, але от ми виключаємо дві точки з трьох ми виключаємо.
Режим економії не розповсюджується на освітлення проспекту Соборного та міські світлофори. Нині «Запоріжміськсвітло» опрацьовує можливі джерела живлення 14 ключових світлофорів на проспекті. Фахівці розглядають варіанти створення резервних ліній і навіть підключення генераторів до кожної світлової точки.
Обумовлено тим, що в період відключення якогось ТП, яке попадає там в чергу на відключення по електроенергії, щоб дорожній рух був в тому вигляді, в якому він повинен бути, то ми зараз прокладаємо нові мережі до інших ТП, щоб вони не пересікались по черзі відключення. І плануємо десь до кінця слідчої неділі повністю закінчити цю роботу.